Добрий день, друзі! Сьогодні приїхала на дачу після роботи, тому що доця заказала мені давнішню мою хотілку лохину. А сьогодні приїхала, бо хочу підготувати посадочну яму для лохини. Ви знаєте, що для неї треба особливі умови для посадки. Отак ця діляночка виглядає. Оце скошую траву, а потім копаю. Роблю це перший раз, але начиталася в інтернеті, надивилася відео всяких блогерів і надію, що в мене все вийде правильно. Купила кислого торфу, суміші так само для лохини землі. І хвойний опад в мене є. Буду вам все далі завтра показувати, коли отримаю посилку. А зараз хочу показати, що це зовсім непростий труд. Тут копати. Поки що отак. Думаю, що треба ще в глибину трохи викопати. І хочу отак до забору, десь метр від забору. Це буде довжина цієї канави десь метрів біля 5, тому що заказали ми 4 кустика. Про це розкажу пізніше. Працюємо. Вже вечір, але ми майже справились. Отаку траншею ми викопали. Ну, не знаю, глибина сантиметрів біля 40. Вот, бачите? На більше нас не вистачає. Але я думаю, подивимося, які саджанці будуть. Копаємо з моєю подружкою, в якої дуже гарний садочок вам сподобався. Вона спритніша за мене, в неї краще виходить, але якось ми стараємося. Нічого, ми можемо все. Українці можуть все. Отак ми підготували під лохину собі грядочку. Отаку я купила ленту. Зараз бока прокладемо цією пленкою. Вона така грубенька. І оставимо до завтра. Ну ось, друзі, ми знову і на дачі. Прийшли мені наші кущики лохини, саджанці. Що я можу сказати? Я надіялася, що вони будуть трохи більше. Копали таку довгу траншею. Але, можливо, всі присилають такі кущики. Я думаю, що це двохрічка. Вони зелені, непогані. От вам показую ближче.
Коріння ще не дивилася, не відкривала, бо хочу зараз відкрити, замочити їх в радіфармі трошки, щоб вони напиталися водички, поки ми будемо готувати далі нашу яму. Правда, в одному кущику самий головний, бачите, пагін зламався. Ну, зараз я його відріжу. А це кущик лохини моєї подруги. Вона мені його подарувала, тому що він був посаджений в обичний ґрунт і не хотів рости. Тому посадимо його на нашу грядочку разом з остальними кущиками, буде 5 штук. Якраз для них ми викопали цю траншею, вона довжиною 5 метрів. Бачите, до стінок простелили плівку. Ось так це виглядає. А на дно наложили відходи після обрізки від нашого кипарисовика. Якраз добре, що я їх не викидала, але я ж збиралася садити лохину. Тому це нам пригодиться. Ще в нас є багато такого гілля від кипарисовика, воно вже висохло, але це і добре. Ми ним замульчуємо зверху грядку, коли посадимо. Придбали торфа кислого, оце чистий торф. Не знаю, тут літрів 30, мабуть, залишилося в мішку. І таких 3 мішечка по 20 літрів. Це ґрунтосуміш для лохини. І ще має мішок опаду з лісу під сосен. Бачите, отак. Тут голки, земля, шишки. Воно теж підкислить почву. Зараз будемо, ну, якщо не хватить, то трошки додамо ще своєї землі. Тут земля теж кисла, тому що росте кругом хвощ. От подивіться, тут де не покошено, бачите, скільки його. От. А він росте на кислих ґрунтах. Так що я думаю, що лохині має сподобатись. Ми підібрали сонячне місце. Лохина росте на сонячних ділянках, їй має бути достатньо сонця, щоб тіньочку не було зовсім. А тут, як ви бачите, сонце дуже зараз спекотно, але вибору в нас немає, тому що завтра на роботу і мусимо сьогодні закінчити з посадкою лохини. Зараз будемо працювати.
Ще забулася вам сказати, які сорти я лохини купила. Це два кущика сорту Патріот. Вон, бачите, на етикеточці підписано. Це ранньостиглий сорт лохини і два кущика сорту Насолода. Це пізній сорт лохини. Різні для того, щоб вони між собою запилялися, і тоді врожайність буде краща. Ну, ми робимо це перший раз. Будемо надіятись, що все в нас вийде. І колись отримаємо результат своєї праці. Будемо спостерігати за цим. Ще буду додавати, отакий в мене є підкислювач ґрунту. Це зразу і добриво. Добавлю його трошки в кожну луночку. А зараз замочу їх в радіфармі, для того, щоб напилися водички. Дорогенькі мої, получилося, як завжди. Хотіли як краще, а получилось, як завжди. Шланга не хватає метрів 3. Дивіться, який він довгелезний. І він був у мене 50 метрів. Я відрізала, і 3 метра до цієї діляночки не вистачає. Тому носимо відрами, щоб залити це все. Ось засипали землею, пролили по можливості, тому що, певно, викопали дуже глибоку цю яму. От стільки в нас ще є кипарисовика. Зараз будемо ще накладати поверх, а тоді вже під кожну рослинку засипати цей ґрунт. Тому що сюди треба ужас скільки, будемо довозити потім. Але я думаю, можливо, ця хвоя буде перегнивати і буде добре. Так що працюємо далі, буду показувати після кожного процесу. Рослинки напуваються, от стоять у водичці. Коріння непогане, понравилось. Тільки саджанці малуваті, певно, довго будуть рости. Але нічого, будемо чекати. Наразі вийшло отак. Всю хвою помістили в яму. Оставила вон в мішку трошку, щоб замульчувати. Вся земля теж пішла в яму. І ще її недостатньо. Але вибора нема, тому що саджанці чекати не можуть. Тому насипала отак під кожен саджанець торф кислий, посажу його, а потім з лісу привезу землі з опадом і ще зверху це все позасипаю.
Зараз прольємо і посадимо кущики, тому що коли слідуючий раз сюди попаду, не знаю. Треба посадити їх. Привезу опаду з лісу і замульчую це все. Плівка трохи виглядає, ну не хочу її підрізати, так здається, що дуже глибоко земля, але ні. Це трошки плівка доверху. Можливо, потім обріжу, не знаю. Поки що так. В кожній луночці зробила таке заглиблення, пролила водою, додала добрива. Я так розумію, що воно з сіркою, для того, щоб ще підкислити ґрунт. Зараз всі рослинки свої сюди посаджу. І тим, що залишилося, замульчую, ще добре пролью водою. І на цьому сьогодні буде все. І так, на сьогодні наша робота закінчена. Це все зайняло в нас десь 2,5 години. Ґрунту трошки в нас не вистачило, але все доробиться. Під кожною рослинкою достатньо. Міжряддя попідсипаємо потім. Подивимося, як вони будуть себе почувати. Пролили все водою. Будемо спостерігати. А на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Якщо є якісь зауваження до мене, можете писати, я прислухаюсь. Переробляти, звісно, вже нічого я не буду, але, можливо, надалі якісь ваші поради мені допоможуть. Підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви з нами. Подивіться, яке гарне наше українське небо, яка гарна наша українська береза, калина. І ми обов'язково переможемо. До побачення. До нових зустрічей!